Що це за обстановка у нас? Генератори везде працюють. Світла немає.
Ну, ну да. Нема.
Скільки вже днів?
Та третій вроді би вже немає.
А в нас світло є в офісі?
У нас світло завжди є.
Чому?
Тому що ми енергонезалежні, у нас є своя власна сонячна станція, яка стоїть на даху того, тієї будівлі. І три батарейки Pylontech на п'ять кіловат. Тому ми взагалі не паримося, є світло, нема світла. Ми, в принципі, світлом з мережі не користуємося зовсім.
Слухай, а можна продавати енергію нам у сусідні офіси?
Ну, юридично ні.
А чисто по-людськи?
По-людськи, зачем продавати?
Безкоштовно віддавати.
По-людськи можна просто, просто віддавати.
А ми так робили вже?
Колись робили, коли сусіди гарні у нас були, зараз сусіди незнайомі. Та й, в принципі, ніхто не просить, а що ми будемо саме бігати, предлагати?
Ми, ми би поділились. Слухай, ну як ти вважаєш, ця інвестиція вже окупилася нашому шефу?
Ще ні.
Скільки, скільки все коштувало?
Ой, коштувало це не так дешево, як зараз коштує, тому що будували ми її півтора року тому, і тоді ціни були ну, набагато вищі на панелі, і на інвертори, і на акумулятори. То, в принципі, тоді ми вважали, що окупність десь буде близько п'яти років. Ну, зараз, в принципі, тоді, коли вважали, в нас по вісім гривень кіловат був, зараз по дванадцять гривень кіловат, то тому може, може і навіть за чотири з половиною окупиться.
Ну ми з мережі взагалі по якусь енергію споживаємо?
Ні, з кінця лютого до середини жовтня ми взагалі не споживаємо з мережі. Можемо зараз пройти, показати ввідний автомат, він у нас виключений.
Угу. Ну а взимку?
Взимку беремо, звісно, взимку генерації мало, світові дні маленькі, короткі, сонця мало, тому приходиться брати, добира, добирати з мережі.
Так у нас три акумулятори, вони що, всі у нас розряджаються?
Ні, ну їх, їх же повин, ну, потрібно заряджати.
Ну так.
Ну так, ну а коли сонця нема, заряджаються вони з мережі.
Ну а в таку погодку вони заряджаються ж?
В таку погоду, да, ну коли взимку сніг випав, то ні.
Угу.
Генера... Ну як, генерація є, але вона там взагалі прям, ну така, на один зубок, як кажуть.
Ну, на дев'ять місяців у році ви можете розраховувати на сонячну станцію.
Ну, за прошлий рік, дві тисячі двадцять четвертий, ми зекономили дві тисячі кіловат.
Скільки це в грошах?
Ну, двадцять тисяч.
двадцять тисяч гривень?
Це на п'яти кіловатну станцію. Ну, в принципі, ми її будували під наші потреби, нам цього вистачає. Якщо споживання набагато більше, от, наприклад, цього, цього, цієї, цієї території, тут зараз ми поставили п'ятдесятикіловатний гібридний інвертор, але немає ще акумуляторної батареї, тому немає світла, якби станція тут є, ну вона не працює. А був би акумулятор, зараз би ті генератори не, не, не жужжали, а було б все чікі-пуки.
Номери в описі відео, звертайтеся за сонячними станціями під ключ. Сергій вас проконсультує.
Проконсультую.